Ми традиційно в кінці року зустрічаємося в мікрорайонах нашого міста для того, щоб, в першу чергу, дуже коротко розповісти про роботу виконавчого комітету наших служб, представники яких зараз присутні в цьому залі протягом року, який минає. І, що дуже важливо, разом з вами подумати, що в тому чи іншому мікрорайоні можна буде зробити на наступний рік. Тому що в грудні місяці, як правило, формується програма соціально-економічного розвитку міста. Десь до кінця цього року, якщо в державі Верховна Рада затвердить бюджет, ми сподіваємося, що ми приймемо тоді наш бюджет, тому що ще ніхто на Україні не розуміє, на якій основі буде прийнятий бюджет нового року. І потім будемо формувати програму соціально-економічного розвитку на 2015 рік. Тому все те, що буде говоритися сьогодні на сьогоднішній зустрічі, ваші пропозиції по масиву Леваневського, конкретно по цьому мікрорайону, ми не зняли 20% тих надбавок, які потрібно було зняти за постановою Кабінету міністрів. Зарплати вчителів залишилися, педагогів і бібліотекарів, і педагогів у музичних школах залишилися такими, як і були. Ми нічого не знімали, ніяких надбавок. І на сьогоднішній день ми бачимо, що 18 грудня у нас буде сесія, ми зараховуємо додаткові кошти, які нам надані, і таким чином ми повністю закриваємо по заробітній платі бюджетникам. У нас залишиться ще поки що неясне питання по енергоносіях, приблизно 18 мільйонів за грудень місяць. Ну, я ще раз кажу, грудень не закінчився, ми подивимося, теж є сьогодні сподівання, що і ми по цьому питанню з нулями вийдемо на кінець року. Тому я вважаю, що при тій складній ситуації, яка взагалі в державі була, в нашому місті склалася фінансова ситуація, максимально, що можна було зробити по забезпеченості виплаті заробітній платі і погашенню заборгованості по енергоносіях, і щоб не відключалися сьогодні наші бюджетні організації від теплоносіїв, ми все зробили. І можна сьогодні говорити про те, що рік буде закінчений нормально в цьому плані і розпочнеться нормально 2015 рік. Чекаємо і надіємося на бюджет 2015 року, на ті запевняння, про яких говориться про те, що буде йти децентралізація, тобто більше коштів віддавати на місця, а менше там в центральних органах влади. Но це все буде буквально ще 2-3 тижні, і буде все ясно. Коли буде прийнятий бюджет, коли буде оприлюднена програма дій уряду, буде зрозуміло, яким шляхом далі буде йти наша держава.
Ну, держава державою, а у нас в місті є свої проблеми, які, безумовно, потрібно вирішувати щоденно, щотижнево і на протязі року.
Як будемо ми платити за отоплення? Ми спимо в носках, у теплих штанах, в теплих кофтах. У нас прохладно в квартирах. Як ми будемо платити? Не то, що прохладно, ось люди кажуть, холодно.
І поки це буде.
Некрасова 95.
Некрасова 30.
Некрасова 30.
Нагірна 22.
В всьому будинку холодно.
Перші етажі і другі. 11 градусів.
Записуєш. Значить, дивіться, я хотів би пояснити по одній ситуації, яка виникла на масиві Леваневського. Їх було дві, пов'язані з пониженням теплоносія в квартирах і взагалі по будинках. Перше, це коли ТЕЦ практично відключило подачу тепла. Це було з понеділка на вівторок, 2 тижні назад, практично відключило подачу тепла на масив. Вони не відключили, вони просто зробили так, що при нормальних параметрах, от, наприклад, на сьогоднішній день, я не пам'ятаю, скільки там зараз, 60 чи 65, скільки, більше 70, на виході із ТЕЦ температура більше 70. Тоді вони зробили, скільки? Вони зробили 36. Тобто, з одної сторони, вони начебто не відключили, але з другої сторони батареї холодні. Тому що якщо з ТЕЦ виходить 36, то понятно, що буде в квартирах. Ми тоді у вівторок провели виконком. Я у вівторок 8 ранку був у голови облдержадміністрації, вони провели свою комісію надзвичайну. Ну, кінець кінців, ми виконком у вівторок провели. Ввечері ще у нас була така нарада із представниками ТЕЦ. Ввечері у вівторок вони почали потроху подавати теплоносій. Спочатку 50, 50, потім 55 і таке інше. <clears throat> Яка ситуація по відносини ТЕЦ місто, ТЕЦ тепломережа, концесія і таке інше. Наболіли те, що сьогодні є там бігборди, те, що сьогодні є ця пропаганда різна там і таке інше. Дивіться, що відбувається в Білій Церкві. Значить, всі мережі, всі котельні, всі мережі, і ті, які йдуть по Леваневського, вони всі є міською комунальною власністю. Вони всі перебувають на балансі підприємства «Білоцерків тепломережа». По всьому місту, я сказав би так, по іншій, крім Леваневського, по всьому місту є 72 котельні, 74 котельні, і більші, і менші, які дають тепло. Леваневського отримує тепло з ТЕЦ. Але всі мережі, це всі наші міські, вони всі перебувають на балансі Білоцерків тепломережі, в тому числі і ця злощасна труба, магістральна труба, яка йде від ТЕЦ на масив.
В якому стані труба, не хочу лишній раз вам це говорити. Вона може, оце перший порив, який був на тому тижні, дав би Бог, щоб він би був останнім цим поривом. Тому що вона як решето, і зима тільки почалася. І з року в рік ми весь час ставимо питання по цій трубі. Починаючи із там прем'єр-міністра, закінчуючи різними службами. Відповіді одні й ті самі. Грошей немає. Грошей немає в державі, грошей немає в області, грошей немає у нас. Тому що там великі гроші треба на заміну цієї труби. Що залишається? Залишається шукати якісь варіанти залучення якогось приватного інвестора, який би прийшов, вложив гроші і зробив цю трубу. Я 2 роки назад зустрічався із власниками ТЕЦ. Я їм кажу, що слухайте, ну хто-хто, а в першу чергу треба вам запропонувати. Забирайте, будь ласка, забирайте масив Леваневського, беріть його там чи в оренду, чи в концесію, як хочете називайте. Значить, вкладуйте гроші у розвиток цього масива, міняйте трубу, збирайте гроші за оце опалення. Переговорили 2 роки назад, все прекрасно, да, все. Що далі? Далі ніяких дій немає. Час йде. Одна зима проходить, друга зима проходить, менші пориви, другі пориви. Я вам сьогодні так скажу, що якщо ми за цю зиму, от ми зараз, цієї зими, зараз ми повинні вже думати про ту зиму. Якщо не знайдеться сьогодні варіант, яким чином хто вложить гроші в цю трубу, хто її поміняє, я вам чесно скажу, наступна зима, ну, буде не то, що проблемна, вона буде катастрофічна для масива Леваневського. Ця труба більш не видержить. Дав би Бог, що вона ще цю зиму пройшла. Тому що ми починаємо робити? Ми починаємо робити, шукати тих, хто сьогодні вложить кошти. На Україні законодавство передбачає які варіанти? Або здача в оренду, або здача в концесію. В чому різниця? Оренда – це понятно, да? Договор оренди заключили. Ну, наприклад, ось є школа, хочеш орендувати, ну, скажімо, там, теплицю. Заключили договор оренди теплицю, орендуй собі. Що таке концесія? Концесія – це свого роду оренда, тільки, ну, з більшими правами концесодавця, меншими концесіонера. <clears throat> Концесіонер, ми заключаємо договор концесії. Мережі і підприємство, яке здається в концесію, в даному випадку тепломережа, воно не переходить в приватні руки, воно залишається міським комунальним. Концесіонер своїм приватним підприємством забирає в концесію мережі, забирає все це господарство Білоцерків тепломережі. На відповідних умовах виписується угода, яка затверджується на сесії, яка обговорюється з громадськістю. Цього ще не було, це все воно попереду. І тоді <clears throat> він забирає концесію і працює по цій угоді.
Для міста чим вигодно? Ми не виділяємо вже гроші, а навпаки, ми отримуємо гроші, тому що він платить концесійні платежі. І розписано по роках, скільки він повинен вложити у наші мережі. Третє. Це не впливає на підвищення тарифів. Тарифи затверджує Національна комісія, яка регулює ціни. Для комісії однаково, чи це приватне підприємство, чи це комунальне підприємство, воно затверджує для всієї України. І вони по всій Україні є і комунальні, і приватні, і змішані, які хочеш. І вони на це не дивляться. Вони дивляться тупо на розрахунки. І все. Оце такі основні речі, які я хотів вам сказати. Через що, <clears throat> коли стало зрозуміло, що ТЕЦ відмовляється від участі в концесії, я це можу сказати відверто, хоча там по-різному це все подавалося. От. Тому що їх більше влаштовувала ситуація просто заробляти гроші, а труба ваша, робіть з нею, що хочете. То ми вже пішли от на такі останні, вже по сесіях проводили, проводили і підводимо вже під фініш цієї концесії. Вони зрозуміли все серйозно. І от на тому тижні, коли розпочалося це протистояння, нарешті вони прислали лист, в якому говорять, вони гарантують, що якщо їм віддати масив Леваневського, ТЕЦ, то вони міняють за свої гроші трубу, вони беруть на себе всі комунікації по Леваневського, приводять їх в порядок і так далі, і так далі. Це сталося тиждень назад. Зараз ми з ними ведемо цю роботу, говоримо з ними. От. <clears throat> Тепер по те, що ви кажете, в квартирах холодно. Ну, раз у цьому будинку, і зараз ви скажете, в яких квартирах холодно, то я думаю, просто треба буде, начальник ЖЕКа тут сидить, начальник УЖКХ сидить, треба піти і подивитися, чого там холодно. Ну, по всьому масиву такої нема ситуації. Я вам даю, ну, слово і з усією відповідальністю говорю. Тому що у мене і знайомі є, у мене є і після цього пониження температури, яку створила ТЕЦ, я бував на Леваневського квартирах, і на сьогоднішній день воно все вирівнялося. Тому якщо є та ситуація в ваших будинках, ви скажіть, ми підемо завтра ще зранку, будуть в ваших квартирах, в ваших під'їздах і подивимося. Да.
Квартал, і кулінічна, і шаурма, і всякі-всякі машини під'їжджають. Остановка сама, бордюрки немає, зима наступає, скользко, люди не можуть підійти. Машини ті вже під'їжджають до кожного магазину, там невозможно вообще ж. Людям старим не пройти, ні остановки не стоять. Маршрутки постійно, тролейбус не може навіть під'їхати туди. Там теж щось треба рішатися. І вообще на Леваневського магазин, квартал, ззаді української колбаси, книги. Вже в нас цих магазинів на кожному шагу. Я не знаю, хто за їх гроші бере, хто за їх. Там же немає ніяк санстанція, не... Є руки де помити, є хоч санузли якісь, що я взагалі не розумію. Хто розрішає вот эти магазины ставить? У нас на...
Да, вже хліб на кожному углу. Будочка отака малесенька, як сигарети продають, чи що, хліб, свіжий хліб. Через кожний шаг свіжий хліб. Хто його качество контролює, хто його, я не знаю, в городі вже взагалі ніхто ні за що не відповідає.
Значить, площа вся – це ВАТ «Росава». Коли туди міліція і коли туди наші служби приходять, і зразу їм показують, а ось договір між ВАТ «Росава», тобто ДК Шинників, і з тої чи іншої, хто там стоїть. Ну, звісно, потім наші служби забирають ці договори. Ну, оце воно, ну, останнє, що було, це по ці ковбаси, там, уманські чи ковбаси, чи построїли. Ну, це починають будувати. Причому ні одна служба виконкому ні з ким не погоджена, ніхто не давав ніяких дозволів. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день це незаконне будівництво, яке там стоїть. Я зараз скажу, що далі буде. Значить, коли почалося будівництво, ми пишемо лист на РЕС, на Кропотова. Пишу, не підключайте електроенергію до цього магазину, тому що він є незаконний. Він навіть мені перезвонив і сказав, да, ми з розумінням відносимося, цього робити не будемо. Значить, дали їм дозвіл, знову ж таки, ДК Шинників. Ніхто нічого не може зробити до 1 січня, ні одна служба, тому що до 1 січня, ну, хто взяв гроші? Той, хто дав дозвіл, той взяв гроші. До 1 січня заборонені будь-які перевірки. Архбудконтроль заборонено будь-які дії. От ми сподіваємося, що ми зараз підібрали об'єкти, які є сьогодні незаконно побудовані по місту. А вони є. І ми хочемо, там вже помінявся архбудконтроль, помінялася повністю служба, і ми хочемо з 1 січня, щоб архбудконтроль приїхав в місто і навів порядок, в тому числі і по цьому магазину. Но я вам хочу сказати таку річ, поки ДК Шинників не буде міським, міську комунальну власність, і перейде ця вся земля із стадіоном, там, з усім цим парком там, і так далі, значить, толку ніякого не буде.